У переддень закоханих на подіумі запахло весною. п'ятнадцять відомих моделей, які починали свої перші кроки в фешн-індустрію в Полтаві, показали, що буде модно. Довгі сукні, природній макіяж і головне – здоров'я.
Ми не знаємо слова дієта. Ви знаєте, коли я спілкуюся на заняттях з новими моделями, я їм кажу, ми не знаємо слова дієта, ми знаємо слово здорове харчування. Для моделі є три постулати: краса, стрункість і здоров'я. Якщо ми втрачаємо щось одне, ми не можемо бути моделлю.
Ірина Зінченко знає, про що говорить. Вона затребувана модель за кордоном, Азія, Китай, Індонезія, навіть у Болівуді знімалася. І це незважаючи на те, що в модельну школу дівчина прийшла вже студенткою.
Перша моя поїздка за кордон була, коли мені було двадцять два роки. І, тобто, коли деякі моделі закінчують кар'єру, я лише почала.
Зате зараз Ірину на телефон фотографують хлопці і поважають дівчата. Коли вона повертається зі світових подіумів у рідне місто, дає уроки дефіле початківцям. До цього показу дітей готувала саме вона, тому за кулісами останні строгі настанови.
Стаємо по черзі.
Стопроцентного рецепта, як у маленькій дівчинці розгледіти майбутню фешн-зірку, немає навіть Тетяна Крилата, яка з дев'яностих років у цій сфері. Але інтуїція її ніколи не підводить.
Кто-то пришел сам, кого-то мы заметили на улице. У нас есть Аня Рудавка, которая пришла к нам, мама ее привела, маленькой девочкой, девяти лет. Она сейчас известная певица у нас в городе, участвует во многих проектах, закончила консерваторию.
Аню Рудавко полтавці знають за телевізійними шоу, де вона співала в дуеті з Віталієм Козловським. Сьогодні вона теж вийде на подіум, а доки йде підготовка, показує язика нашому оператору.
И пятнадцатая у нас одна осталась, Ирина Викторовна. Все, вы стоите правильно, мы начинаем, хорошо?
Профі перед виходом теж хвилюються, усе має бути досконало. Красуня Альона Бехтір вміє стримувати емоції.
Главное не волноваться, идти уверенно, ну и, конечно, не поскользнуться, потому что модели очень часто это делают. Ну, а дальше встать и идти уверенно.
На численних конкурсах краси білявку вподобали японці і запросили до себе. І нині на Альоні відміряють речі швачки відомого будинку моди Ісея Міяке.
Славянский вид очень всем нравится, больше к лицу. Мы беленькие, светленькие и чаще всего белокожие. А они не любят загорелых и больше работ у нас.
Професіоналам у Полтаві довірили демонструвати нову колекцію українського модельєра Андре Тана. Він на показ не приїхав, тому про модні тенденції розповідають його партнери.
Этой весной самое модное – это белое пальто. Платье от Андре Тана доступно каждой полтавчанке, а в среднем оно стоит от двух до трёх тысяч гривен.
Тим, кому ці сукні завеликі, пропонують показати вдале дефіле та наряди з власної шафи.
Красота – это надо одеваться модно.
А ось і перші розчарування та сльози. Ця юна модель не може діждатися своєї групи, тому заспокоїтися допомагають батьки.
Підтримка малечі дуже потрібна, тож за лаштунками старші дівчата вигадують ритуали. Якими будуть ці зірки через роки, не знає ніхто. Індустрія моди розвивається дуже стрімко. Професійна Ірина Зінченко радить полтавкам залишатися собою та не боятися експериментів.
На сьогоднішній день фешн-індустрія непередбачувана. І якщо десять років назад, в дев'яностих роках, були супермоделі дев'яносто шістдесят дев'яносто з довгим волоссям, однотипні дівчата, красуні. Сьогодні ми можемо подивитися Нью-Йорк Fashion Week, Париж Fashion Week, де на сцену виходять дівчата взагалі побриті налисо. Блондинки, брюнетки, дівчата підстрижені коротко, фарбоване волосся всіх кольорів райдуги. Фешн-індустрія радує.
Чоловіків теж усе більше захоплює світ моди. Красень Богдан ще не вміє самостійно одягатися, погано вимовляє власне ім'я та вже готовий до виступу. І знає, як сподобатися жінкам.